Україна потребує революції. Ми це повинні усвідомити. Я знаю, що з цього слова бояться, що, цього, що воно викликає тривогу, бо всі бояться крові. Але що зробиш? Правда, революції бувають і мирні, в розумінні духовна революція. Ми хочемо українську Україну. І за неї повинні боротися. Руслана ви знаєте, як міського голову Новодністровська, який також там, на своєму місці, боровся проти несправедливості, проти пограб... розграбування громадського майна і багато-багато дечого зробив для свого міста. Коли він піде до Верховної Ради, він буде так само працювати для свого округу, він так само буде працювати для України. Тому мені би хотілося, щоб ви висловили йому довіру. Тому я ще раз закликаю бути мужніми, не боятися, йти на вибори і проголосувати чесно і справедливо. Будьте пильними, будьте відважними і проголосуйте так, як вам сумління підказує. Слава Україні!
Я знаю, що ми разом, ми разом, тільки разом переможемо. Ми будемо відстоювати українців, українську мову, всіх нас, тому що, ще раз повторююся, як ви сказали, Україна стоїть над прірвою. І просити будемо Бога, будемо просити людей, щоб дав їм розуму, щоб були мудрими, щоб не продавалися, щоб не продавали за сто п'ятдесят гривень свою совість, своїх дітей і своїх внуків, і свою Україну. Прошу вас дати мені шанс, підтримати мене, тому що я сьогодні стою перед вами. Я буду перед вами стояти як народний депутат. Я буду звітувати, що робиться для України, що робиться для конкретної сім'ї, що робиться для конкретного міста і конкретного села. Ці вибори – це є останні вибори, якщо до влади прийде знову режим. України більше не буде.